Ой, ну що ж, Віл, залишилось тільки нашого малюка погодувати і будемо вже виписуватись нарешті. Ох, я така щаслива, тим не менш. Ну так, нарешті ми виписуємось з роддому. Ура! Я вже замучився тут. Ну, неправда, Віл. Ну так, е, ну, це дуже швидко пройшов час. Тільки народили і вже виписуємось. Ну так, я теж рада, до речі. Нарешті буде відпочинок. Ну ось, бачиш? Ну так. Ну добре. Пробуй. О, йому подобається. А, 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 мама, мама, тато, тато. Ой, Поля, Поля, а ти що тут робиш? Що сталося? Ти чому сюди прийшла? Тебе ж тут не має бути. Я хотіла дещо сказати. Привіт усім, мої ведмедики, ви в новому відео. І сю... І пам'ятаєте, е, я робила голосування. І знаєте, найбільше голосів проголосувала за Сашу. Тому, ну і малюк буде Саша. Це ж, це ж по-чесному. Правда? А ще буде таких багато голосувань на моєму каналі, тож ви не соромтесь, голосуйте. Дякую вам за такі чудові варіанти. Ну все, мені пора йти. Ой, я не встигла малюка побачити. Ну добре. Ой, Поля така цікава. Ну, добре. Попили і пляшечку ми з собою забрали. Ну, це тоді треба заплатити. А, ну все, у нас є. Ну, сушку ми з собою заберемо. Подобається йому. Ну, добре. Ой, мені дзвонять. Алло. Да, мама, привіт. Привіт, Віл. Ну що, як ви там, коли будете виходити? А, та скоро вже. Ой, так вже, ну, я дуже очікую побачити вашого малька. Я знаю, мам, ми скоро вийдемо. Що ви там, ой, щасливі будемо вас бачити. Ну так, це буде чудово. Ну добре, а як ви? Там уже виходите? Та так, так, тільки з палати виходимо. Ну добре, все, бувай, бувай. Так, ну добре, уже на місці вони. Гаразд, тоді речі тут залишаються. Ну все, бувайте. Бувайте. О, коляска, коляска. Точно, коляска. Забираємо коляску з собою. Ой, кохана, ти у мене після родів така гарна. Ну, дякую, Віл. Ну так, Елізабет, ну все, поїхали на перший поверх. Будемо виписуватись нарешті. Ура! Пройшло всього лиш два тижні, а хтось знає, що на рік залишається. На рік?
Ні, серйозно. На рік? Елізабет, ти, е, ти не жартуєш? Ні, не жартую. Ага, ж на рік. Ой, ну що, як ти думаєш, Льоша, квіти сподобаються їм? Звісно, сподобаються, Лена. А як ти думаєш, салатик е, Елізабет буде їсти? Звісно, звісно, буде. Ну, чекаємо їх, чекаємо. Блін. Фух. І ми, я би не хотів на рік залишитись. Ну так, і я би не хотіла. Вітаю, ми виписуємось. Так, так, е, все буде добре. Чекайте, у мене тут е, клієнт. А щ- я правильно зрозуміла, ви виписуєтесь? Що у вас було? Ми народжували. А, так, Елізабет народжувала. Угу. Я пам'ятаю. Добре. Продовжу свій дзвінок, виписуйтесь. А так, ага. Ну все, ходімо. Ой, ти де, кохана? Я тут, кохана, я тут. Ой. Хе-хе. Ну, коляску тут залишаємо. Да. Привіт! Мамо, тату, привіт! Привіт вам усім! Як чудово, що ми тут зустрілись, ви так змінились. Мама, тато, привіт! Ура! Ой, Віл, привіт! Елізабет, привіт! Як ми скучили! Так, ми дуже скучили. Зараз прийміть подарунки. Ось це квіти наші. Ось це квіти мої. Фіолетовий, ти колір любиш, Елізабет, я знаю. Дякую, велике. О, і кулька блакитна, блакитна. Ой, і в мене кулька. А це тобі салат, Елізабет. Дякую, Льоша. Я обожнюю салати. Ну так, тато, а в нас нова машина, до речі, є. Нова показують, яка. Ну ось, дивися. Вау, яка гарна. О, до речі, ми з малюка хотіли подивитись. Який він гарний, а очі поляні і волосся теж. Саме так. Все як поля. Ну, добре. А кульки, а кульки треба лопати. Що, справді? А-ха-ха-ха. Ну, добре, зараз ми складемо в багажник те, що все ви тут надарували.
Ой, букет не помістився. Ну все добре, сідайте. Так, кохана, сідай сюди. Ой, точно. Так, телефон теж в багажник. Ой, Віл, а в тебе новий телефон? Так. Чудово. Ой, я сюди сідаю. Я тут. Я за кермом. Ну, добре, тоді поїхали. Як тут розвернутися? Все. Бувайте! Бувайте! Юху!